У західних областях України триває шторм силою 9 балів за 12-бальною шкалою Бофорта. Усі служби державні і комунальні працюють у посиленому режимі. Вранці через занесені снігом дороги людям важко було добиратися на роботу, дітям до школи. Ранкові вулиці і роботу комунальників у місті Бурштині подають у сюжеті наші журналісти.
Схоже, зима остаточно не хоче нас залишати. Вчора вночі вона зробила нам сюрприз, замівши снігом всі стежки й дороги.
Зима, певно, не висипала свого часу увесь сніг на землю і повернулася тепер у середині березня знову. Розбуянився активний циклон, який паралізував останніми днями всю Європу і добрався до Західної України. Сьогодні вранці нелегко було пробиратися засніженими дорогами на роботу. Менше учнів прийшло і до навчальних закладів. Чимало проблем зазнали і водії транспортних засобів. Головні дороги, які прогорталися в короткий час, були знову заметені снігом. Додалося роботи комунальним службам і технікою, і вручну прочищалися дороги. За снігові віячки взялися і працівники інших служб, організацій, щоб звільнити від снігу під'їзди до своїх офісів. Метеорологи уже оцінили шторм, що насунувся у 9 балів за 12-бальною шкалою Бофорта. Протягом наступних днів очікується похолодання зі зниженням температури повітря до мінус 10, мінус 16 градусів Цельсія. У зв'язку з непогодою всі державні служби несуть варту для реагування у надзвичайних ситуаціях. За прогнозами метеорологів, у зв'язку з переміщенням на території західних областей активного циклону очікується погіршення погодних умов. Прогнозуються сильні снігопади, хуртовини, посилення швидкості вітру до 17-22 метрів за секунду. Снігові замети, подекуди налипання мокрого снігу, ожеледиця. У Карпатах дуже сильні снігопади. Народний прогноз говорить, якщо 15 березня дує теплий вітер, то чекати теплого дощового літа. Якщо сніг, мороз, північний вітер, то літо теплим не буде. Проте, якщо погода ще може бути достатньо холодною, то з цього дня припиняються стійкі морози.